Вітаю, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найцікавіше і найважливіше, що було, є і буде у нашому всесвіті. Про темну матерію. Допоки невідому субстанцію нашого Всесвіту говоримо вкотре в цьому 44-му епізоді наших розмов. Я сказав вкотре, бо ми багато разів зверталися до цієї теми. Є кілька роликів на нашому каналі, на каналі «Все про Всесвіт», про темну матерію. Зокрема, ми говорили про неї в 39-му епізоді, тож, якщо маєте охоту, можете подивитися цю розмову. Посилання на відеоролик буде під цим відео. Але сьогодні ми поговоримо про темну матерію під іншим кутом. І для цього використаємо результати дослідження, яке виконала міжнародна наукова група, до складу котрої входили науковці, зокрема Женевського університету. Оця наукова група запитала себе, а чи не піддається ця таємнича темна матерія якійсь невідомій силі? Ну, очевидно, ви знаєте, ті, хто вчив фізику в школі, зокрема, обов'язково має знати, що звичайна матерія, речовина, вона взаємодіє, чи вона підкоряється, якщо хочете, чотирьом силам, чотирьом фундаментальним взаємодіям, якщо говорити правильніше. Це гравітація, це електромагнетизм, це сильна і слабка взаємодія. Гравітація діє на великому масштабі, це сила тяжіння відома усім нам. Електромагнетизм взагалі про це можна не говорити, бо ми з ним зустрічаємося на кожному кроці. Ну а сильна і слабка взаємодії – це на рівні атома. Не буду вдаватися в деталі. Так от, чи існує п'ята сила, з якою могла би взаємодіяти, повторюю, темна матерія? Для того, щоб з'ясувати це, науковці проаналізували рухи галактик, бо галактики, як ви знаєте, оточені великими ореолами чи гало темної матерії. Тобто маса, сукупна маса практично всіх великих галактик – це маса темної матерії. Так от, коли такі об'єкти рухаються на великих космологічних масштабах, вони можуть потрапляти в так звані гравітаційні колодязі або ж гравітаційні ями.
І швидкість проходження через ось такі гравітаційні колодязі, безумовно, залежить від маси. Якщо темна матерія не взаємодіє і не підкоряється якійсь п'ятій силі, то галактика буде проходити такі колодязі так, начебто вона складається повністю із звичайної матерії. Якщо ж на галактику, на темну матерію навколо галактики в галактиці діє якась п'ята сила, тоді швидкість руху буде іншою. Після ретельного аналізу даних з різних спостережних програм науковці з'ясували, що немає якоїсь п'ятої сили на рівні 7%. Тобто вони не закрили повністю це питання, а сказали, виходячи з рівня точності їхніх даних, що якщо і є ця п'ята сила, то вона становить менше 7% від дії гравітації. Ну, а наступні спостережні програми, зокрема спостереження, які почала виконувати обсерваторія Віри Рубін, про неї ви, очевидно, чули, вона стала до ладу в цьому році і буде спостерігати також Всесвіт в таких великих космологічних масштабах, ну, зокрема галактики. Ну і колаборація, тобто об'єднання науковців, які працюють з інструментом DESI, це приймач темної енергії. От вони, за оцінками цієї наукової групи, можуть понизити рівень цієї, так би мовити, п'ятої сили до 2% відносно дії гравітації. Але це все ще попереду. Тож, ось такий, як мені здалося, цікавий результат і цікавий погляд на темну матерію ми вирішили сьогодні з вами обговорити. Як бачите, дві невідомі субстанції: з одного боку темна матерія, з іншого боку взагалі фантастична якась п'ята сила, але виявляється, що можна з'ясовувати природу як першої, так і другої в результаті певних аналізів наявних спостережних даних. Оце, власне кажучи, і все в 44-му епізоді. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. А нам всього найкращого. До зустрічі!